Поліція Кременчука розслідувала один злочин, а виявила винуватців іншого, набагато тяжчого, що стався ще у травні цього року – вбивства двадцятип'ятирічного чоловіка у Кременчуці.
Была установлена девушка, которая являлась потерпевшим э, по преступлению, э, связанному с мошенничеством с финансовыми ресурсами. А В ходе отработки указанной информации были установлено лицо, которое совершило указанное преступление, и уже в дальнейшем в ходе следственных действий было установлено, что указанное лицо и, собственно говоря, и эта девушка причастны к более тяжкому серьезному преступлению, а именно убийству.
У процесі перевірки факт вбивства підтвердився. Встановлено, що до нього причетні близькі жертві люди – двадцятишестирічна співмешканка, його двадцятиоднорічний брат та двадцятирічна знайома. Все сталося під час розпиття спиртного.
Одна гражданського браку, як жена, а друга — це кума.
Мгм.
Приїхав мій брат, трошки випивши, і зразу ліг спати. Я був на кухні, коли почув стук глухий, якийсь хропот.
Нам надоело те, що він позичав деньги, постійно не віддавав їх. Помимо цього розпускав сплетни про нас, і йому вірили більше, ніж нам. Я його вдарила один раз гантелю по шиї, потім злякалась і втекла в коридор. Вона принесла пакети і скотч. Ми його сложили в сумку з подлодки і винесли на лоджію.
Ніч. Наступний день тіло пролежало на балконі. Потім викликали таксі, вивезли його і закопали. Нині тіло вбитого виявлено.
Наразі двом особам повідомлено про підозру за пунктом дванадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто в умисному вбивстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Слідчими поліції спільно з процесуальними керівниками Кременчуцької місцевої прокуратури продовжується зібрання доказової бази.
Якщо не все життя, то найкращі його роки так точно винуватці можуть провести за ґратами, говорять правоохоронці.